Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну, читав я там купу хороших, скажімо так, в лапках коментарів під тим відео, там, де турбіна розірвала все, ой-ой-ой, всі зразу баяни там побрали, подоставали пилюку з них, поздували, давай грати. Бо Роман вграв мотора там, чи турбіну, чи все разом і так далі. Ну, менше з тим, трубка, яка була на цьому місці, блядь, викинув вже, ну менше з тим. Розкажу в двох словах, це трубка на воздушний фільтр Жигуля, яка ставиться туди в кожушок на колекторі в пуск-, в випускному, точніше, щоб зимою мотор не хапав холодне повітря. На який же ж, курва, вона тиск розчитана? Ну, добре, я долбойоб. Але ж я ж сказав, не розрахована трубка там. Все, не витримала, роздерло. Також то для тих людей, хто казав, що тут все повідриває, нічого не відірвало. Мається на увазі кріплення турбіни, того всього. Все на місці, все своє, як то кажуть. І друге положення, хто казав, що той мотор її не розкрутить, то як же ж він її не розкручує, як тут все розриває, ті трубки і так далі. Трубки інтеркулера порвало нахуй на подачу, тут во пороздирало, тут во я вже там клеїв її, воно все роз-, роздерло її кібені мать. Все, до відзення називається. Її просто роздерло. Все. Вона була трошки підранена, з неї остався цілий кусок. Буде стояти отак. Отака буде хернюшка. Ну, через два таких гнутих з'єднання резинових. І все. Оце, не знаю, чи то з глушителя, чи що. Одним словом, пригодилося. Ніколи не треба нічого викидати. Зараз моментально все ставлю і будемо дивитися. Надуває вона нормально. І я знов коли то. А позавчора треба було докультивірувати там трошки. От не знімаю, бо не маю як і не було кому. То малий слабий, то ще якась херня, то там пару кусочків. Думаю, мені більше крутанини, чим чого. Зробив я те сцеплення, тут розкрутилися, ви пильнуйте, пильнуйте те його штопорні болти, бо, блядь, один згубився і все, не можна було нічого зробити. Зробив те, поставив нову пружину, все нормально. І ще третє, якщо комусь не подобається, як воно виглядає, то тонко намікну, давайте, блядь, гроші і не пиздіть. Щоб я купив таке, як треба. Мав би я купу бабла нормального, так. Тут, як, якби я не мав на новий трактор чи новий мотор, але мав би так гроші чуть-чуть більше, тут би було все зовсім по-інакшому. Було б все заводське, тут, ну, типа, як все предусмотрено заводом для іномарок, там, оці всі з'єднання. Друге, якби мав побаля бабла, може тут був би другий мотор. А ще більше мав би, був би ще один трактор. От і все. Я виходжу з того, що є. Хлопці, подумайте башкою, якщо у вас же ж є щось в голові, ви вже щось думаєте, вмієте користуватися телефонами своїми, щоб написати коментарі якісь. А перед тим, як писати, можна посидіти подумати, у вас є час. Ви подивились відео, аналізуйте, чого людина так зробила. Ну, чого я так зробив, блядь? Значить, в мене не було варіантів. Ковальські варіанти. Варіантів ніхуя. Ну все, значить. Значить, або виходимо з того, що є, робимо так, щоб Дало ефект той, що я вимагав, тобто пиздувати на четвертій передачі з культиватором, з боронами, з плужком. Є такий ефект, дало воно все, мене це задовольняє. Вклав сюди сто баксів, ой-ой-ой-ой-ой, то-то, блядь, ну да, з одної сторони теж трошки копійка. Но вибачте, опять скажу те, що я часто говорю. Штука баксів і сто баксів, якщо ви вчилися в школі, то є різниця. Тисячу і сто. На один ноль, здається, більше. Ой, що там, в десять разів. Простіше, дешевше було. Може, не простіше, но було дешевше. Все. Так, моментально все треба зробити. Вроді я не спішу нікуди. Це вообще що? А, це наклейка, це ж новий тут його, сброс давлення, той Вестгейт, тут все, блядь, нове на тій турбіні. Вона масла не кидає, ніхера, от, можна посвітити. Блядь, ти включишся сьогодні чи ні? Ну, вона все. Ближче треба якось, щоб вам було добре видно. Він же ніхуя не сві-, не світить, що? От там все. Попробуй так візьми, блядь. Отак, певно. М. Вона вон ні-, нічого в ній такого. Ну, сука. Вот. Все по-людськи. Тут де штуцер, тут, як то кажуть, не достав би витерти, тут би теж було б чорне. Якби хотів би витерти і вас наїбати. Ну, коротше, нормально все з нею, на диво. Пережив той мотор з нею вже. Я вам зараз скажу. Дай Боже, ну всю оранку на турбіні він був, все. Да, він перечовп на турбіні почти сім гектарів, ну то йоп твою мать. То воно вже сто п'ятдесят раз, що щось би вже показало, да? Особливо мотор би вже щось би мені гавкнув. Тьфу-тьфу. От. І ще одне, на рахунок е, кривих слів. Є багато каналів в Ютубі, я їх не буду називати, просто я їх час від часу дивлюся, попадається. Як там хлопці матюкаються, просто не для того, щоб от сказати, от, прикріпити, скажімо так, емоційний підтекст до того, що вони хочуть сказати, так? А просто одні хер делать, от не мають що сказати, матюжаться. Не бійся, не коментарі читаю, теж сижу, не бійся, словечка ніхто не сказав. Ну, значить, така людина я, такі люди ви, так? Я не святий, ми не в церкві. Хоч воно не потрібне нікому, нікого не прикрашає. Ну ми від того можемо подітися, ну складно, скажімо так. Лізе воно все. І чи русські ті матюки, чи не русські. Хто служив, той знає, як там говорять. Я, наприклад, вам так скажу. Процентів п'ятнадцять-двадцять слів нормальних.
Особливо там, де, скажімо так, стресові ситуації, м'яко кажучи. Той, хто знає, той знає. От і все. І не бійсь, ніхто претензій не мав, ні, ніколи ні до кого. Так. Що ще? Ага, зліпити це все. Ну правильно, я ж кожен раз я буду показувати, щоб люди, для чого це все роблю, ще скажу, так? Бачили, от будете ви робити турбіну. Резинові там чи пластикові трубки, ну от можуть бути, но ще дивлячись якої якості і якого віку, скажімо так. Бо там тій трубці було з п'ятдесят років, десь, ну, коло того, скажімо так. Бо та копійка на стара, бо це з старої... Е... Не копійки, блядь, а що? Одним словом, там в діда було воно. Може, то не з копійки, може, то аж з москаля. Одним словом, під п'ятдесят років. Ну і відповідно так. Ну, вона вже своє трохи вже віджила, і так, і пластмаса пересихає, і тут плюс температура, плюс давлення, воно йому зробило. І я вам показую, що от, не повторюйте, Роман помилився. Значить, правильно, ну, Роман зробив, ну от зробив не так, він переробляє. Значить, що? Треба сказати дякую, Роман, що я завдяки тобі не буду робити і переробляти, а зроблю один раз, бо ти показав. Ну от не бійся, блядь, то тяжко, га? І ніхто не може, до, до сих пор, кажу, ну не знаю, багато є таких людей, ну дундуків, не можуть врізати дупляку, раді якого хера я те все знімаю. Воно мені потрібне. Я собі зроблю тихенько, ідіть ви всі в сраку. Бо мене вже трохи часом нерви беруть. Тож то все для вас робиться, хлопці. Чи воно потрібне вам, чи ні, комусь, кажу, одній людині буде треба, одній з десяти тисяч, одній. Все, значить, мені вже одлягло, все, я, значить, зробив свою роботу. Я комусь поміг. А далі то ваше діло. Все, зараз покажу, як вийшло. Буква У, ой, буква Р. Результат. Отак вийшло. Зажав до води, аж тут ті патрубки нещасні, аж попросядали, ну, фіг з ними. Все тепер без клея. Все, хлопці, не сваріться, якщо що, без клея. Хомутів купив, все. Тут чікс. Тут ніби все ціле, да? Ні, без питань. То без питань. Тут так само. Тобто тут є рухоме віброгасяще соєдинення. Між ними трубка, тут труба такого колінця осталося. Думаю, що буду обрізати, раптом що? Так само те, скільки було цілого, поставив ціле. І далі будемо бачити, що воно буде показувати. Віброгасящі елементи всі, як то кажуть, присутствують. От, той хомут зірваний оказався. Тут ще є кілька їх штучок. Так само думав, його по клапті пообрізаю, думаю, а врешті не знати, де вони ще будуть потрібні. Ту хуйню здуло, та хай буде.
Так. Ну все на базі. Як той казав, ну провіряти я, звісно, не буду. Я вже і так знаю, що воно мусило щось дати, того що тут исключено вообще. Тут, ну, скоріше всього, исключено. Осталося тут, але тут теж так зажато, рова зробив. Тут ніколи так одна трубка, ну, її не повинно продерти. Будемо бачити, щось там інтеркулер трошки гойдається, мать його, йоп. Подивився на ціни на вентиляторі. Тисячу, тисячу п'ятсот, коротше, такі от. Сука, це ж я прицела витираю, падло ти. Здуло вітром. Бачите, зробив вішачка такого. Вішачок, і тут ще бінокль висить. Ну, вішачок на AliExpress взяв такі два гачечки. Люкс штука. От, те не буду показувати, як казали, не показувати, добре. Показав тільки відео шортс, хто хоче, закріплю посилання в описі, що тут таке в мене є. Це засіб від шпаків. Щоб шпаки були живі, але так само, щоб були живі мої черешні. І все остальне. Так. Отакий результат получився. Так тепер все виглядає на полурезиново-металево хер зна яких з'єднаннях. Но тим не менш тиск повинно було воно витримувати, я думаю. Тут все по-людськи з глушителем, не відлетів, нічого, претензій до нього, скажімо так, нема. Потім треба до чого добратися. Я вже забувся. План, план то був. План то був, треба сісти, подумати. Може, в ногах, правда, нема. Ну і в сраці теж, звісно, ну. Але тим не менш, ту хуйню нарушив. Ну, в принципі, як він стоїть, на роботу не впливає, да? Трубка там на місці, ну да, зажата все. Там без проблем. А, і ще заказав таку херню таку уподібну, щоб поставити її тут, щоб був, працював манометр давлення масла нормально, адекватно. І працював датчик температури масла. От така Y-подібна хрень, такий розвітвитель такий на букву Y похоже. Так, тут соєдинення всі в нормі, тут я дивився. Недавно тут поставив ще одного хомута, зняв, ще заглянув, що всередині чисто, ніякої пилюки, ніфіга нету. Я це даже суджу більш-менш даже по цьому мішечку, бо він такий доволі дрібнозернистий, на ньому якби щось лишалося, то вже й лишалося б. Е, па-па-па-па-пам. Що ж то я мав казати? До чого то я мав добратися? А, сцепу я зробив, опору я казав. М-м, далі. А, світло поприходить десь на початку квітня. Поміняю тут оце.
Значить, оце я зніму, і це в мене буде додаткове робоче, там чи куди, чи назад, чи куди. Чи поміняю те з тим місцями. Одним словом, буде видно, яка буде ліпше з них світити, яка останеться попереду. І буде по боках дві хернюшки тут, таких, ну, теж тут знизу, чи знизу просверлю дирку, чи зверху. По боках поставлю, там воно трошки має якісь лінзовані елементи, то воно буде трошки краще, я думаю. Бо вже Роман сліпий зробився. Та він і був сліпий, але прикидувався, що бачить. Ну і таке, хлопці. А, вентилятор на інтеркулер мав бути з тим кожухом. Хай я з тим розберуся з усім. Ще сік точу, вже наточив. Зараз скажу. двадцять банок то шістдесят літрів. Так, шістдесят і цей раз п'ятдесят привіз. І вже зранку десять злив, це вже сто двадцять літрів. Це типа буде сорок банок. Ну, ще можна буде трохи качнути того соку, поки качається. Там берези, в мене є одна береза, вона як сумасшедша. Вона в день тридцять літрів дає тільки так. Сумасшедша береза. На дві баньки п'ятилітрових. Йосипов дід. Я завжди її точу, я її гляджу, бляха. Одного разу там горіло. То я, бляха, сказав. Я став таку між нею вогнем, сказав: ти не пройдеш. Хто бачить фільм. Це і хрен пройшов, через мене ще нічого не проскочило. Так. Щось хріновато мені стало. З того всього щастя. І культиватора я доробив. Ну давайте так, я не буду показувати як. Але я його випробовував. Нормально. Типа добре. Вообще, типа добре. Сівалка вже, вон, бачите, там стоїть, я якось там засунув її туди з малим. Чуть не повсиралися, ну менше з тим. О, я не знаю, вона, мені кажеться, що тяжча за плужка. Ну і плужок нелегенький. Метр плужка, блядь, ну нахуй. І усьо поки що. Ще буде модернізовуватися оце ізобретення. Вот. Даний агрегат. Тут для нього є кріплення куплені. Ось вони виглядають так. Це буде розвертатися. Ці кріплення будуть типа назад. І назад від тих кріплень буде там лапка з їжачком. Оце лапки такі в мене є. Блядь, а де третя? Не поняв. А, там лежить, я її брав. Лапки є, їжачки є. Ми це все скомбінуємо і є коліщатко. Тоже там воно лежать під тою бляшкою. Треба теж тут. Вроді би суботник я типу зробив, казали хлопці. Тут ти всі ящики, всенький мусор забрав. Ну, щоб так геть ідеально щось поробити, то ще кінця краю нема, бо тут мусить бути бардак. Без бардака нікуди. О, тут поки з тим всім розберешся, можна чокнутися. Ну, менше з тим. Головне, що якось я вже щось можу знайти тут. О, бачиш, ти, ти от треба сховати вже. Поки я тут, в ящик покладемо. Ось в мене трубка є така, це буде на давлення масла на манометр. І десь були штуцера переходні до неї, те все валялося. Але я куди я його бляхую?
Може тут во десь. Ай, ёб твою мать. А дурна, блядь, балябуха. Тут в мене конденсатори в коробці, кстати, вони мені поки не нужні, то я їх сюди покладу. Там всяких тих присадок тут море, тут, тут мотор на одних присадках, блядь, робить. Таке цетан там я лив, то кераміка в мотор, то дізель, джет клінер, там вся, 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 вся херня. Муня. Тут ще злив цю промивочку, сюди в баночку. Ще таке додавав. Естер. Ой, що тут, блядь, тільки не було. Що, хлопці? Хуй на коробці, да? Треба понаходити. Я вроді сюди, може, вбамбурив то все. А може частину сюди вкинув, то ящик. Воно, типа, як то кажуть, не розчитано на те, але то ж в мене голова часто порожня. Те є, є, лампочки є, але треба, блядь, то все посортувати, бо ж то, бляха-муха, я толка не зведу я тут з тим всім. У мене ще є навіть ендоскоп, хто не знав. От. Типа, ну, деколи може пригодитися. Мати Василева, ну де я його? Певно тут, а воно все. Кран. Тут я мав на солярку ставити, потім поставлю. Це теж тут якісь хомути ще є щось. Ну, там щось є. В тих табакерках тьма всього, тут якісь болтики. То фільтр в розборі, я дивився, який там фільтр, той елемент фільтруючий. Щупи. Щупи сюди. Отого барахла купа. Ну, то все висіло. В принципі, нахуй воно вам треба, но я ще щось, певно, мав сказати. Поки те все вішаю, то я, може, згадаю. Блять. Ой, ще п'ята з тим там. Ладно, це все херня. Розберемося зараз з тим всім питанням. От і ножниці, мать твою. Курва мать. От і ножниці. Добре, якраз більш-менш порядок даже якийсь зробив мінімальний. Ножниці хірургічні є. Для отчекрижування яєць хейтерам. Так. Ну, та я знайду. Одним словом тако, хлопці. Проект наступний. Знову ж таки, зліплю з того, що є. Ну, я хоча все покупляв, типу. Потім покажу там. Так, ви нічого не бачили. Тут зробив. Кажу, день не втрачено. Зліпив, да, все. Но тепер буде все зовсім інакше. Бо те порвалося. Зробив те, давлення знову немає куди дітися. Тут порвало. Добрий день, позичте бляху. Позичим, без питань. Тільки з возвратом, звісно. Ще якісь трубки тут має. Ото херня теж. Кілограм так на дванадцять десь так точно має. Тоже десь ми її придумаємо. І ще буду того доробляти. Він буде трошки не так, він занадто густо лапи стоять. На дрельку не дивіться, я використовую. М, Тут вона тут на землі лежить. Е, п- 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 а, е, ширше треба їх поставити. Ну, коротше, я там вже придумав, як то воно буде. Одним словом, пізніше все покажу. Це старий мій фільтр. Якщо комусь треба корпуса, от такого, типа, чи отакого нового корпуса, то я при нагоді можу подарувати. Тут, як то кажуть, то все, типа, що в ньому є. Ну, плюс верхній штуцер. Воно все є в зборі, то я, типа, віддам корпуса цілого. А фільтруючий елемент Х З, типа, я, здається, його використав. Ну, то вже там купите за тих тридцять гривень. Ну, хер би з ним. Що тут? Ага, бля. Тут теж щось є. Мені легше сказати, що в мене нема. Ладно. Акумулятор приїхав до скутера, ще заказав акумулятора, блядь. Поршньову нову. Ще, кстати, покажу процес. Вон там стоїть завалений, коротше, замурований фараон Рамзес другий. А може Тутанхамон. В общем, треба розмурувати його і зробити поршньову. Там повністю в зборі все. Коротше, побачите, я ще й те вмію робити, бачите? Ну, казалося, Роман не криворукий. Роман просто економний. Все, тут в мене хрещена сівба починається. Йду, як казав той в мультику, і піду подивлюся, аби лисиця мене не вкрала. А у лиски новий двір. І три дочки на вимір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові.